Ну що, починаємо рибалку. Взяв якийсь рандомний китайський воблер з Аліка. Попробую зараз трохи на нього перші закиди зробити, а далі будемо бачити. Просто відчути палку, палка нова. Що вона, як вона. Ну, супер, поки що взагалі елегантсько. Воблер тягне дев'яносто п'ятку. Отакий. Такий воблерок тягне. Будемо бачити. Мені цікаво, як воно буде легкі приманки тягнути. Типу три грами, чотири по низах. Як воно буде працювати по низах. Це цікаво. А от тобі і сюрприз. Прийшов на своє місце, яке ну, я завжди ловлю. А тут мілко, дно видно. Взагалі капець, що робиться. Річка дуже поміняла своє русло, глибини помінялися, тому прийдеться йти на іншу локацію. Взагалі <laughs> видно все. Зараз покажу. Дивіться. Просто як на Мальдівах. Друзі, всім привіт на каналі. Ну що ж, весна наступила, погода супер. Середина березня, <laughs> кажу квітня, хотів сказати. Вже думаю про квітень, але в нас середина березня. І я вирішив трошки походити по своїй річці і зняти вам відос, покидати, звичайно, ну, лайтом. І зняти вам відос в такому стилі блога. Не знаю, як це. Ну, не знаю, може щось зловиться, може не зловиться, але сам кайф походити, я вважаю, половити, попробувати принаймні половити. Що зловиться, я не знаю, я от тільки що прийшов. І тут в нас облом перший стався. Глибина взагалі маленька, двадцять сантиметрів, пів метра, і все видно. Нічого немає, ні риби, нічого. А колись тут була яма конкретна і ловився дуже гарний головень. Не знаю, я, скажімо так, не є сильним експертом в ловлі. Напишіть в коментарях, хто спеціалізується на ловлі головня, чи зараз він клює в середині березня, так? Але вважаю, що попробувати можна, чому би ні. Ну, не знаю, як на рахунок щуки і окуня, тут взагалі тяжко. Це Дністер, Самбірський район, тут <laughs> це взагалі проблеми.
Е, кажуть, що є щука, але небагато. Зараз попробую піти десь глибше в місця, бо тому що тут взагалі нереально ловити. А, ну, кажу, колись тут пару років назад була хороша ямка і тут ловився хороший головень. Зараз попробуємо, бач, давно не був, значить, тут. Зараз попробуємо половити, походити, я вам все це покажу. Ну і от таке от експериментальне відео в стилі блог. Попробуємо, що там. Ловиться чи не ловиться? Ну, кидає прикольно. Страйк прошний воблерок. Палка коротка, метр дев'яносто. Скільки тут? Метр дев'яносто два. А, метр дев'яносто два. Коротка паличка. Кидає нормально. Подивимося, що буде далі. Треба, щоб риба клюнула. Це все. Все фігня. Вау! Все, жопа. Ні, не жопа. Ха-ха-ха. Спасся. Фу. Зашибись. Я думав, вже все, капут воблеру. Летить, блін, конечно, мощно. Тут хороші місця. Треба тут попробувати зараз. Дуже гарно тут. Так, тут у нас є трошки ямка, але тут можуть бути обриви. Дивіться, що тут робиться. Зараз попробуємо обловити її, покидати. <clears throat> Чисто воблерками під головня. Попробуємо, як буде себе вести Bluebird старої версії. Ну, з такими маленькими воблерками по пару грам. Цікаво. Тест з нього три-дванадцять грам. Попробуємо, чи буде він на низах нормально себе поводити, кидати. Я думаю, на таку відстань, звичайно, що буде. Тому зараз легенько обкидаємо цю точку і подивимося, що буде. Дуже цікаво. Ну, Перших закидів мені він сподобався. Це перша рибалка цього року, двадцять двадцять п'ять. <clears throat> І я тільки куп-, ну, купив минулої ще осені цей, цю палку. Її вже в магазинах не купити. Це старі залишки, старий Bluebird. Попробуємо, має бути цікаво, дуже, ну, в руках дуже дзвінка палка і дуже чутлива. Ну, на рибі буде зараз намагатися відчути ті відчуття, вибачте за тавтологію, як воно з рибою тягнути на старий Bluebird. Кажуть, нові погані, не знаю, в кого є, напишіть відносно старих. Ну, не, не то. Я не знаю, я не, не дуже тому розбираюся, скажімо так, ну, в спінінговій темі я більше фідер на флет фідер карп. Але деколи хочеться половити, ну, то цікаво. Нові відчуття, нові враження. Тому попробую половити трохи на спінінг. Буду вам показувати відео, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде цікаво. Так, прив'язуємося, бо то капець. Тут жорстко. Я обламався. Перша же рибалка. Так, де мій флюрик? О, є. Флюрик нуль сорок сім, двадцять п'ять сантиметрів. О, все, зав'язав. Такий от флюрик. Тут застібка американка. Ну, може, тепер не американка, будемо називати її тепер по-інакшому. Українка, застібка українка. Пробуємо ще такий. Такий обалденний, це класика на головля. Має бути. Має бути зараз результатик. А ну.
Щось і натуралочка ніфіга не працює. Щось я підозрюю, що я піду сьогодні без нічого. Але я собі задоволений, бо я попробував палку, покидав нею. Палка класна. В міру жорстка, в міру дуже інформаційна. Обалденно. Недаром її хвалять. Але нема. Нема вже тих палок. На жаль, виробники деякі речі чомусь, не знаю чому, викидають з виробництва, ставлять нові. Ну, це маркетинг, я розумію. Але страдають від того ми, покупці. Багато в мене вже таких речей є, яких вже немає, на жаль, в продажі і вже і не буде ніколи. Нічого не зробиш. Нічого. Тому я дуже задоволений, що я собі взяв ту паличку. У мене ще є ультралайт такий самий, один цілих сім грам. Його треба потестувати теж буде. Але три дванадцять то така універсальна. Універсальна штука. Це і ультралайт, і лайт одночасно. Ну, на мою думку, я там не претендую на істину, але ну, палка, ну, саме ця палка, та вона коротка, це для, для ріки, для ловлі з човна, але ну, все чую, все чую в руці. Дуже інформативна, дзвонка така. Цікаво, ну, скажу, я вже задоволений, нічого не зловив, але вже задоволений, я хоча б її потестував, трошки покидав. Хіба на виважуванні буде цікаво її. Буде цікаво на виважуванні, а так паличка шикардосна. Десь її би на озеро, з лодочки. Думаю, ближче до літа на Prylbychach її протестувати з лодки. Буде бомба.
Да, заросло тут все, конечно. Дивіться, що тут. Який тут ахтун конкретний робиться. А колись я тут звідси пригав з берега, то це була травичка повністю. Років п'ятнадцять назад тут була трава. Бачите, що все заросло нафіг. Дивіться, що тут ліс, блін, можуть вовки водитися, бачите? А звідси я пригав колись. От з такої глибини, бачите? З такої висоти, верніше. Ех, молоді були дурні. А зараз все видно тут. Вода зміліла конкретно. Глобальне потепління, нема дощів. Як на долоні все. О, <clears throat> заходимо ми на третю локацію, яка в нас в селі називається Підшвіняком. Підшвіняком. Подивимося, тут теж є цікаві місця, але заросло теж все жопа. Конкретно. Йо-моє, що тут робиться? Зараз ми глянемо, що тут. Як тут русло помінялося, глибина. Ой. Капець, давно я тут вже не бував. Треба частіше приїжджати. Ходити на річку, верніше. Бачите, які тут місця. Але що толку? Все мілко. Тут цікаво, якщо була б ну, вода вища, наприклад, там на метр. Було б взагалі шикарно тут. Бачите, дерева затоплені, коряшки, тут коряшки. Також все затоплено. Бомба. Ну що тут зробиш? Все видно, все. Здається, мені хтось когось тут їв. Чи то мені тільки одному здається. Скільки пір'я тут. Конкретно. Хтось когось жер.
От такі тут місцини. Бачите, що тут відбувається. Фу, вже змучився ходити. Але цікаво тут. Капець. Такого колись не було, блін. Що тут нанесло, блін. Жесть. Ну, попробуємо. Да, чуйка тут в тої палки конкретна. Кожен, кожну камінчик чути, все чути. Дуже чудово. А, блін, то, коротше, безсмислено. Добре, що вода, те, типу, блін, цей, дуже чиста, але це мінус для рибалки. Мені здається, така занадто чиста вода. Ну це рання весна, дуже рання. Сьогодні в нас яке? одинадцяте. одинадцяте березня. Мені здається, зарано я вийшов, але так, розвіятись, покидати. Супер. Я дуже радий. Ну що ж, друзі, от і приходить така коротка рибалка. Як можна сказати, це рибалкою, це просто похід на річку з спінінгом. Ось так. Я трошки відволікся. Погода супер, блін. Все шепче, річка тече. Супер. Чого би не пройтися і не покайфувати, правильно? І трошки отримав задоволення вже, вже я почув цей кайф, коли ти там кидаєш і цей крутиш, ну все, ну це ви самі знаєте, рибаки все, все знаєте. Мені сподобалось, як вам сподобалось відео, ще би я рибку зловив, взагалі би було супер, але я бачу, що сьогодні не буде риби, так що вибачайте. Поки що так. Таке відео, напишіть в коментарях, чи вам зайшло. Будемо далі рибачити, підписуйтесь. Миру вам, добра і радості.